Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І сьогодні розповім вам, склала наборчик за вподобаннями глядачів. На п'ятому місці це був цей сюжетик. І на кінець вже добігло до кінця всі мої 5 сюжетів, які вибирали глядачі. І за цим сюжетом було найменше голосів, але з'явилась замовниця, така як я, дуже любить людей, ельфів, любить такі сюжети. І ось вона замовила у мене схемку і наборчик. Набір схема лучниця. Розмір 450 на 308 хрестиків на 16 канві, це 72 на 49 см. 107 кольорів, із них 40 блендів. Замовниця побажала без роздрукованої схеми, без голочок. Так, на моїх обкладинках із схем завжди скріни схеми. Ось скріни схеми. Титульна сторінка входить у набір. Далі розбивка, 50 неповних листочків. Так, табличка блендів завжди я вкладаю. Органайзери власного виробництва на бленди. На бленди. І ось така краса, скільки багато ниточок СХС, такі важкі, великий такий метраж на цю лучницю, такі кольори приємні. І такі запасні ниточки СХС. Якщо я збираю набори, то у мене, звісно, є карта кольорів, за якими я зрівнюю ці кольори СХС, що співпадали з номерами ДМС. Так що дивіться уважно, коли ви самі збираєте собі наборчик за моїми схемами, звіряйте, будь ласка, їх по карті кольорів, для того, щоб максимально підійти до оригінального кольору DMC, так як я це роблю. Якщо ви не хочете з цим довбатися, не хочете це перевіряти, запрошую до мене, зберу наборчики в СХС, в DMC, каунт канви підкажу, або ви знаєте самі, на якому вам зручно вишивати. Ось бабіночки оригінальні. І 16 канва. Ось така намотка Цвайгард. 16 канва – це найбільший каунт, який можна використати для багатоколірки.
Зручненький буде хрестик, буде зручно вишивати. І здебільшого на цьому 16-му каунті вибирають СХС ниточки, тому що для DMC, якщо ви будете вибирати DMC і на цьому 16-му каунті, то будьте готові, що темні кольора 310, там 3799, наприклад, буде світити вам канва. Якщо ви все ж таки вибрали і захотіли DMC, то зручніше буде якусь молочну канву або кремову, не чисто білу, вибирати для 16-го каунту канви і DMC я маю на увазі. А так як це у вас СХС, ці ниточки товстіші, то вони впишуться в цей каунт канви. Приймаю замовлення на розробку схем, на складання наборів, всі контакти під відео. Так що запрошую, підписуємося на мій канал, ставимо лайк. І запрошую до себе в групу Схемоманія, де я розробляю схеми, запитую глядачів, який їм сюжет до вподоби підходить. Все, звертайтеся до мене у месенджер, так буде скоріше, чим ви напишете мені десь, наприклад, в коментарях, під картинкою, це буде довше, а в месенджер, в особисті повідомлення, це завжди скоріше. Всім до побачення, до зустрічі!